П'ятий тиждень Великого посту, середа. Слово дня. Вони ж мовчали, бо сперечалися були дорогою. Хто більший? Тоді він, сівши, прикликав дванадцятьох та й каже до них: коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою. Марка дев'ять, тридцять три, п'ятдесят. І прийшли вони в Капернаум, і як був він у домі, спитав їх: про що ви сперечалися в дорозі? Вони ж мовчали, бо сперечалися були в дорозі, хто більший. Тоді він, сівши, прикликав дванадцятьох та й каже до них: коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою. Потім узяв дитину, поставив її серед них і, обнявши її, каже до них: хто прийме одне з таких дитят моє ім'я, мене приймає. А хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене. Йоанн же сказав до нього: Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходив з нами. То ми й заборонили йому не ходить, бо з нами. Ісус же мовив: не бороніть йому. Немає б такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і міг би незабаром мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Хто спокусить одне з оцих малих, що вірують, краще було б такому, щоб його повішено на шию жорновий камінь та вкинено в море. І коли твоя рука спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя калікою, ніж з двома руками піти у пекло, у вогонь невгасний, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі війти в життя кривим, ніж з двома ногами бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. І коли око твоє спокушає тебе, вирви його. Краще тобі війти в Царство Боже однооким, ніж з двома очима бути кинутим у пекло, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожен вогнем посолиться, жертва ж кожна сіллю посолиться. Сіль добра, та коли сіль не солона стане, чим її приправите? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою. Подумай, що для тебе означають ці слова? Піст – це час добрих справ, тож подумай, кому ти зараз можеш послужити, допомогти чи стати в пригоді.
Колись доброзичлива самаритянка пригостила душа моя праведного, а ти ніколи не вела у дім свій мандрівника чи подорожнього. Тому в риданнях будеш викинена зі світлиці весільної. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.